Привіт, друзі! Любителям каші з гарбуза сподобається солодкий десерт з гарбуза. Завжди приємно, коли десерт яскравий і радує око. В цьому плані десерт з гарбуза явний фаворит. Зважаючи на те, що гарбуз овоч дуже поширений, складнощів у приготуванні не виникає. Основою десерту є пюре з привареної або печеної м'якоті гарбуза. Важливо, щоб твердий гарбуз став легко торкатися кінчиком ножа не більше. В такому стані м'якоть найбільш придатна для приготування десерту і не містить зайву воду. Я ж його буду пекти. Пару ложечок водички і в духовочку на двадцять хвилин. Остиглу м'якоть гарбуза перебиваємо блендером, перетворюючи на пюре. Тим часом замочуємо в склянці швидкорозчинний харчовий желатин. Води треба зовсім небагато – п'ятдесят мілілітрів. Желатин повинен набрякнути. Розчиняємо його в мікроволновці протягом двадцяти секунд. До пюре додаємо дві столові ложки цукру, трішки розмішуємо його. До желатину розчинного додаємо ложечку пюре, розмішуємо до однорідності і виливаємо до гарбузового пюре. Я зарані зняла цедру з одного апельсину і положила його до морозилки, аби не висохла цедра. Додаю вже заморожену і знову перебиваємо блендером всю масу пюре до однорідності.
Розливаємо гарбузове пюре по формочках. Я ж використовую бокали для коньяка. І ставимо форми з десертом у холодильник мінімум на годинку. Через годину желе відмінно застигло. Тепер будемо його прикрашати. Хоча можна залишити і так, воно дуже гарно виглядає. Яскраве. Беремо кокос, вмочаємо два пальчики в водичку, по краю проводимо і вмочаємо в кокос. По краю бокалу, ось таким чином, і в кокос. І ось така краса виходить. На цьому можна і зупинитися. Але я беру вершки тридцять три відсотки, десь приблизно сто грамів. Ну, я взяла двісті п'ятдесят, я буду використовувати їх іще і в подальшому. Збиваємо їх міксером з цукром. Перекладаємо у кондитерський мішочок і робимо красу. А тут уже ваша фантазія.
Ну ось і все. Гарбузова смакота готова. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на мій канал, якщо ви досі ще не підписані. І смачного вам! Готуйте!